Хто вплинув на те, що Ірина перейшла на російську?
Тут був і бізнес-розрахунок, це було вигідно з двох боків. Данилко – це геній, просто геній, яких в світі дуже мало. Для мене це дуже важливо, коли людина має свою позицію. Дуже серйозний альбом, який зараз готується. Все це він робить українською мовою. Скоро почуємо, точно скоро почуємо.
Який із проєктів приніс вам найбільше прибутку?
Десь хтось менше заробляє, десь хтось більше.
Проєктів, які б вам не окупилися, у вас не було.
Було пару.
НеАнгели подейкують, що ви хочете воз'єднати гурт.
Це правда. Я пропонував їм це. Така сама ситуація ось і з Нікітою була, і з Дашою Астаф'євою. Ми теж якось з нею спілкувалися. Ну, Даша – це ж просто світова зірка. З ким би я хотів щось зробити. Ви знаєте, я дуже люблю Лесю Нікітюк. Якось спілкувались про це. Я сподіваюся, що в нас може щось вийти.
Що сьогодні відбувається з казкою?
Починається ця вся історія з великого туру по Північній Америці.
Ви загалом збираєтеся повертатися до України?
Так. Я себе класифікую як український музичний продюсер.
Чи будете боротися за ці стосунки?
Кохаєш – відпусти. Ми знаходимося в ліпших стосунках, ніж коли ми жили як пара.
Третіх осіб у цій історії не було.
Ви перша, кому я про це кажу.